Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись, коли будуть до мене зближатись злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір. То серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо він заховає мене дня нещастя в своїй скинії сховає потаємно мене в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова, понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скінії буду приносити жертви. При відзвуках сурм. І я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу й помилуй мене, і озвися до мене. За тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь. Ти був мені поміч. Не кидай мене і не лишай мене, Боже спасіння мого, бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийми мене, дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною ради моїх ворогів. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні. Та неправдомовці, не би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильним. І хай буде міцне твоє серце. І надійся на Господа.